Ve čtvrtek třicátého listopadu pseudopapež přijal členy Mezinárodní teologické komise.
У четвер, тридцятого листопада, псевдопапа прийняв членів Міжнародної теологічної комісії. Він навмисне підкреслив, що йому не подобається, що серед них лише п'ять жінок, додавши, жінки мають іншу здатність до теологічних роздумів.
Záměrně zdůraznil, že se mu nelíbí, že je mezi nimi jen pět žen. A dodal, ženy mají jinou schopnost teologické reflexe. Bergoglio cílevědomě prosazuje zhoubnou feminizaci na klíčová místa v církvi, přestože ve světě už přinesla pro společnost i pro samotné ženy a rodiny ničivé ovoce.
Бергольйо цілеспрямовано згубно просуває феміністок на ключові посади в церкві, незважаючи на те, що це вже принесло у світі руйнівні наслідки для суспільства, жінок і сімей.
Citace Bergoglia.
Цитата Бергольйо.
Církev je žena.
«Церква – це жінка. І якщо ми не зрозуміємо, що таке жінка, що таке теологія жінки, ми ніколи не зрозуміємо, що таке церква».
A pokud nepochopíme, co je žena, co je teologie ženy, nikdy nepochopíme, co je církev.
Bergoglio jako falešný prorok předkládá ohledně církve nové paradigma.
Бергольйо, як лжепророк, представляє нову парадигму церкви.
Prý nikdy nepochopíme, co je církev, pokud nepochopíme, co je žena.
Мовляв, ми ніколи не зрозуміємо, що таке церква, якщо не зрозуміємо, що таке жінка.
Tak ale ani apoštolové, ani proroci, ani učitelé církve vůbec nepochopili, co je církev.
Але тоді ні апостоли, ні пророки, ні вчителі церкви взагалі не розуміли, що таке церква.
Až teprve nyní Bergoglio pochopil teologii ženy.
Тільки тепер Бергольйо зрозумів теологію жінки, тієї, що сидить на звірі, і таким чином зрозумів антицеркву, синагогу сатани.
Té, která sedí na dravé šelmě, a tím pochopil anticírkev, synagogu satanovu.
Він вказує до неї новий синодальний шлях своїм прецедентним посвяченням сатані в Канаді в дві тисячі двадцять другому році, просуванням содомістичного антиєвангелія та інтронізацією жінки Пачамами в соборі святого Петра.
Ukazuje k ní novou synodální cestu svým precedentním zasvěcením se satanu v Kanadě v roce dva tisíce dvacet dva, prosazováním sodomského antievangelia a intronizováním ženy Pačamámy v chrámu svatého Petra. Teologie této ženy, kterou Bergoglio pochopil, je totální a zjevná apostaze od Krista.
Теологія цієї жінки, яку зрозумів Бергольйо, є повним і очевидним відступництвом від Христа.
Bergoglio by měl vědět, že církev je tajemné tělo Kristovo a ne žena.
Бергольйо повинен знати, що церква є містичним тілом Христа, а не жінкою.
Bergoglio sleduje jasný cíl.
Бергольйо має чітку мету – трансформувати церкву в синагогу сатани.
Transformovat církev na synagogu satanovu. V tom je podstata Bergogliovy falešné mystiky.
Це суть фальшивого містицизму Бергольйо
I s jeho pseudozjevením teologie ženy.
разом з його псевдооткровенням теології жінки.
Bible o ní píše, ta žena byla oděna purpurem, v ruce držela zlatý pohár plný ohavností a nečistoty svého smilství.
Біблія пише про неї: жінка була одягнена в багряницю, в руці своїй тримала золоту чашу, повну гидоти і нечистоти її розпусти. Я бачив, що жінка впилася від крові святих і від крові свідків Ісуса.
Viděl jsem tu ženu spitou krví svatých a krví Ježíšových svědků.
Citace Bergoglio.
Цитата Бергольйо. Одним із наших великих гріхів є перевага чоловіків у церкві, але це не вирішиться міністерським шляхом, це інше питання.
Jedním z našich velikých hříchů je převaha mužů v církvi. A to se nevyřeší služebným způsobem. To je jiná věc.
Це вирішиться містичним шляхом, царським шляхом.
Řeší se to mystickou cestou, královskou cestou.
Falešný prorok Bergoglio vymýšlí nové velké hříchy, mezi které patří převaha mužů v církvi.
Лжепророк Бергольйо вигадує нові великі гріхи, серед яких перевага чоловіків у церкві.
Ejhle, do nebe volající hřích Sodomie naopak za hřích nepokládá, ba dokonce prosazuje žehnání hříšných svazků sodomitů práv.
Але з іншого боку, він не вважає до неба волаючий гріх содомії гріхом і навіть виступає за благословення гріховних союзів содомітів.
Tvrdí, že takzvaný hřích převahy mužů v církvi se prý vyřeší mystickou cestou.
Стверджує, що так званий гріх переваги чоловіків у церкві вирішиться містичним шляхом.
Ve skutečnosti tato mystická synodální cesta L G B T Q je ztrátou rozumu a popřením božích zákonů a přikázání.
Насправді, цей містичний синодальний шлях Л Г Б Т К є втратою розуму та запереченням Божих законів і заповідей. Так званий царський шлях Бергольйо веде до вічної погибелі.
Bergogliova takzvaná královská cesta vede do věčného záření. Evangelium přední varuje.
Євангеліє застерігає від нього.
Citace Bergoglio.
Цитата Бергольйо. Мене дуже освітила думка Бальтазара, принцип Петра та принцип Марії.
Velice mi to osvětlila Baltazarova myšlenka. Petrův princip a mariánský princip.
Co znamená Petrův princip a mariánský princip v heretickém myšlení Bergoglia?
Що означають принцип Петра і принцип Марії в єретичному мисленні Бергольйо? Чи він уже має бачення, що в майбутньому навіть престол Петра буде займати жінка?
Má už vizi, že v budoucnosti i Petrův stolec bude zastupovat žena? Skutečný mariánský princip je v diametrálním rozporu s Bergogliovou feminizací a prosazováním L G B T Q.
Справжній маріанський принцип діаметрально протилежний до фемінізації Бергольйо та пропаганди Л Г Б Т К.
Ježíšova matka sama sebe nazývá otrokyní Pána, he dule Kyrie, a je vzorem následování pro každou křesťanskou ženu, a to v pokoře, v zachovávání božích přikázání a pravdivé zbožnosti.
Матір Ісуса називає себе рабою Господньою, Ге Дуле Киріу, і є взірцем наслідування для кожної християнської жінки у покорі, дотримуванні Божих заповідей і справжній побожності.
Současné feministky, lesby
Сучасні феміністки, лесбіянки і транссексуали, яких Бергольйо просуває та привілеює, не мають нічого спільного з маріанським принципом послуху Богові та його заповідям.
a transsexuálové, které Bergoglio prosazuje a privileguje, nemají nic společného s mariánským principem poslušnosti a jeho přikázání.
Apoštol říká, žena ať přijímá poučení mlčky s veškerou podřízeností.
Апостол говорить: жінка нехай учиться мовчки, в повній покорі.
Učit ženě nedovoluji.
Навчати жінці я не дозволяю,
Žena nemá mít moc nad mužem, nýbrž má se nechat vést.
ані коверзувати чоловіком, їй слід бути тихомирною.
Vždyť první byl stvořen Adam a pak Eva.
Адам бо спершу був створений, а Єва потім.
A nebyl to také Adam, kdo byl oklamán, ale žena byla oklamána a dopustila se přestoupení.
І Адам не був зведений, жінка ж зведена завинила.
Але боюся, щоб не сталося так, як змій був обманув Єву своїм підступом.
Obávám se, aby to nedopadlo tak, jako když had ve své lstivosti oklamal Evu.
Citace Bergoglia.
Цитата Бергольйо. Але ці два принципи там є.
Ale ty dva principy tam jsou. Mariánský je důležitější než Petrův, protože tam je církev jako nevěsta, církev jako žena, bez toho, aby se stávala mužskou.
Маріанський є важливіший, ніж Петровий, бо церква є як наречена, церква як жінка, не стаючи чоловічою.
Prorok Izajáš by Bergogliovi pseudomystické výroky ohodnotil slovy žvást na žvást, plach na plach, trošku sem, trošku tam.
Пророк Ісая оцінив би псевдомістичні висловлювання Бергольйо словами «припис за приписом, балаканина за балаканиною, трошки сям, трошки там».
Bergoglio rád dělá takový chaos.
Бергольйо любить влаштовувати такий хаос.
V něm pak už psychologickou manipulaci prosazuje, co chce.
У ньому через психологічну маніпуляцію просовує те, що хоче, зокрема тепер висвячення жінок.
Nyní svěcení žen. Jeho cílem je dosáhnout vnitřního rozvratu církve.
Його мета – домогтися внутрішнього розкладу церкви.
Bergoglio tyto své stupidní výroky pronáší poté, co už vydal motu proprio ad theologiam promovendam, ve kterém jasně vyjádřil, že mu hlavně jde o změnu paradigmatu.
Бергольйо робить ці свої безглузді заяви після того, як уже видав моту пропріо під назвою «Ad Theologiam Promovendam», де чітко заявив, що йому йдеться передусім про зміну парадигм.
Na závěr motu proprio Bergoglio napsal: Nařizuji, aby všechno, co jsem v tomto apoštolském listu motu proprio rozhodl, mělo stabilní a trvalou hodnotu,
Наприкінці моту пропріо Бергольйо написав: «Постановляю, щоб усе, що я вирішив у цьому апостольському листі моту пропріо, мало постійну і тривалу вартість, незважаючи на все, що цьому б суперечило».
bez ohledu na cokoliv, co by tomu odporovalo.
Tímto vyjádřením prakticky boří veškeré předcházející učení církve postavené na evangeliu a tradici.
Цією заявою він практично руйнує все попереднє вчення церкви, засноване на Євангелії і традиції.
Na závěr pseudopapež ukončil svou spontánní promluvu slovy.
На кінець псевдопапа завершив свій спонтанний виступ словами: «Ви запитуєте, куди веде ця розмова?
Ptáte se, kam vede tato řeč? Odstraňte mužskou převahu v církvi.
Усуньте перевагу чоловіків у церкві».
Bergoglio si na otázku odpověděl sám.
Бергольйо сам відповів на запитання.
Jde mu o prosazení feministek, leseb a transsexuálů na klíčová místa v církvi.
Йому йдеться про просування феміністок, лесбіянок і транссексуалів на ключові посади в церкві.
Ježíš svěřil pastýřský úřad svým dvanácti apoštolům, nikoli ženám.
Ісус довірив пастирське служіння своїм дванадцятьом апостолам, а не жінкам. Так само головою церкви він призначив Петра, тобто чоловіка, а не жінку.
Stejně tak hlavou církve určil Petra, tedy muže, ne ženu. Bergoglio chce ve své anticírkvi prosadit vládu apokalyptické nevěstky.
Бергольйо хоче у своїй антицеркві встановити владу апокаліптичної розпусниці, щоб перетворити католицьку церкву на синагогу сатани з духом Антихриста.
Transformaci katolické církve na synagogu satanovu s duchem Antikrista mu mají posloužit tři hlavní prostředky.
Йому мають послужити три основні засоби.
Prvním je zrušení hierarchické struktury církve.
Перший – це скасування ієрархічної структури церкви.
Bergoglio usiluje o zrušení biskupské autority zaváděním takzvaných synodálních pastoračních rad, které dostávají nejvyšší kompetenci, jak už to vidíme v Německu.
Бергольйо прагне ліквідувати єпископську владу, запроваджуючи так звані синодальні, пасторальні ради, яким надається найвища компетенція, як ми це вже бачимо в Німеччині.
Vlády v církvi se ujímají především sodomity, lesby, transsexuálové jim podobní.
Владу в церкві в основному переймають содоміти, лесбіянки, транссексуали та подібні їм особи.
Budou operovat náboženskými pojmy a frázemi a nutit každého kněze i posledního věřícího, aby transformoval Kristovo učení spásy na takzvanou synodální cestu s antizákony a duchem Antikrista.
Вони оперуватимуть релігійними поняттями та фразами і змушуватимуть кожного священника і аж до останнього віруючого, щоб трансформував Христове вчення про спасіння у так званий синодальний шлях з антизаконами та духом Антихриста.
To je cesta vedoucí do věčné záhuby.
Це шлях до вічної погибелі. Але найбільшою трагедією не є сам Бергольйо з програмою церковного самогубства, а єпископи та священники,
Největší tragédií ale není Bergoglio s programem církevní sebevraždy, ale biskupové a kněží, kteří nejsou schopni se od tohoto arcikacíře a zloducha oddělit a přestat ho zmiňovat v liturgii.
які не здатні відділитися від цього архієретика і перестати згадувати його в літургії.
Slepě mantrují, nemůžeme tříštit jednotu, protože bychom vypadali jako schizmatici a rozkolníci.
Вони сліпо мантрують, ми не можемо розривати єдність, тому що будемо виглядати схизматиками і розкольниками.
Toto je zrada Krista i církve a vede k sebezničení Petrova úřadu.
Це зрада Христа і церкви, що веде до самознищення уряду Петра.
Ve skutečnosti dnes církev nemá papeže, je stav sede vacante, protože člověk, který se sám vyloučil z církve, nemůže být její hlavou.
Насправді, сьогодні церква не має папи, існує стан седе ваканте, бо особа, яка сама себе виключила з церкви, не може бути її главою.
Tak učí svatý Bellarmin a jiní učitelé a otcové církve.
Так навчає святий Беллармін та інші вчителі і отці церкви.
Druhým prostředkem je legalizace sodomie spojená s žehnáním svazků sodomitů.
Другий засіб – це легалізація содомії, пов'язана з благословенням союзів содомітів. Це відступництво і публічний бунт проти Бога.
Toto je apostaze a veřejná vzpoura proti Bohu. Třetím prostředkem je svěcení žen.
Третій засіб – це свячення жінок, але це ознаменує кінець тайні священства і святій літургії.
To je ale konec se svátostí kněžství i se svatou liturgií.
Bergoglio neustupuje.
Бергольйо не відступає. Він нахабно і поетапно впроваджує свої єресі у всю церкву.
Drze a etapovitě vtěluje své hereze do celé církve. Používá trik, o kterém mluví kardinál Müller.
Він використовує трюк, про який говорить кардинал Мюллер, втілює єресі в життя і лицемірно посилається на душпастирство.
Zavádí hereze do praxe a pokrytecky se odvolává na pastoraci.
На серйозні заперечення він не реагує.
Na vážné námitky nereaguje. Až jsou hereze vtěleny, ani se už nedá dělat, vydá závazný heretický dokument pro celou církev.
А коли єресі втіляться і вже нічого не можна зробити, він видає єретичний документ, зобов'язуючий для всієї церкви.
Tuto zločinnou vzpouru proti Bohu pak už všichni musí pod falešnou poslušností přijmout.
Тоді цей злочинний бунт проти Бога вже всі мусять прийняти під фальшивим послухом.
Bergoglio
Бергольйо може так обманювати, бо єпископи не виконують свого основного обов'язку – нести співвідповідальність за всю церкву. Вони занедбують захищати Христове вчення від єретика. Сьогодні адекватною реакцією є відділення зі своєю дієцезією від єретичного синодального шляху Л Г Б Т К.
Návod k obrodě katolické církve je jednoduchý.
Вказівки для відродження католицької церкви прості.
Za prvé, biskup i se svou diecézí se oddělí od arcikacíře Bergoglia a jeho sekty.
Перше. Єпископ і його дієцезія хай відділиться від архієретика Бергольйо та його секти.
To je jeho svatá povinnost.
Це його святий обов'язок.
Za druhé, kněží ať zavedou systém učednictví, ať si najdou každý týden jeden a půl dne na modlitbu,
Друге. Священники хай установлять систему учнівства, хай виділять щотижня півтора дня для молитви,
na Boží slovo a bratrské společenství ve skupinkách čtyř až sedmi.
Божого Слова та братньої спільноти в групах з чотирьох-семи священників.
Po určité době si ve své farnosti vyberou čtyři až sedm mužů, se kterými se budou jednou v týdnu dvě hodiny modlit.
За певний час хай оберуть у своїй парафії чотири-сім чоловіків, з якими молитимуться раз на тиждень дві години.
Asi hodinu pak s nimi budou sdílet aktuální zkušenosti z duchovního boje.
Опісля близько години ділитимуться з ними актуальними досвідами з духовної боротьби.
Tito jejich učedníci
Ці їхні учні
budou pilíři farnosti a budou získávat další učedníky.
будуть опорою парафії і здобуватимуть наступних учнів.
Toto je cesta k vnitřní i zevnější obrodě církve.
Це шлях до внутрішнього і зовнішнього відродження церкви.